Хірургічне відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Чотирирічна Мішель після лікувальних процедур разом із батьком відпочивають у дитячій кімнаті. Сергій Сугира каже, у лікарні третій день.
Малі діти, їм потрібно десь проводити час, граючись. Граючись якби в палаті, ну, не кожен з батьків може щось привезти, як якби зайняти чимось дитину. Не кожного там, не кожен може придумати, а тут іменно що в дитячій кімнаті для них це все нове, їм це дуже цікаво. І тому вони якби відволікаються.
Мені тут в кімнаті дуже подобається. Можна тут книжечки читати, пограти в настільні ігри.
В їхній лікарні працює дві дитячі кімнати. Відкрили такі у хірургічних відділеннях, каже директорка закладу Лідія Діденко.
Це впровадження сімейно орієнтованого підходу в медицині, коли і батьки, і родина бачать, спілкуються і з дитиною, і з медиками, а власне ці кімнати для того, щоб вони гарно проводили свій час.
Створення простору для дітей та їхніх батьків – частина успішного лікування, каже завідувач хірургічного відділення Віктор Гончарук.
У нас знаходяться важкі діти, діти, які оперуються. Це е, дуже складно, складно психологічно для батьків і е, десь подітись, кудись зайти, щось побачити, десь просто посидіти, десь просто заспокоїтись, просто взяти фломастер, відкрити тетрадку і помалювати синім чи червоним цвітом дві странички. Це вже для мами буде проще, легше і так далі. Можна зробити чай, кофе.
Кожна кімната оснащена м'якими модульними меблями, є книги, розвиваючі ігри. На кухні чайник та мікрохвильовка. Десятирічний Гліб з мамою Іриною грають у шахи.
Я в тут кімнаті можу пограти джангу. Добре, що є такі кімнати для дітей.
Ця кімната принесла більше задоволення синові, чим звичайна палата, тому що постійно сидів, сидів в телефоні. Це також, ну, виснажує і очі, і мені, як мамі, теж хочеться, щоб дитина розвивалася. Він пожвавішав трошки і знайшов собі друга.
Загалом у вінницьких лікарнях діє три дитячих кімнати. Ще одну відкрили у Вінницькому центрі реабілітації дітей, розповідає Олена Данілова, голова правління фонду громади «Подільська громада». Саме їхня організація і зініціювала створення таких кімнат. Меблі та техніку закупили за гроші міжнародних донорів. Витратили майже десять тисяч євро.
Нам допомогла організація ІСАР Єднання, яка надала фінансову підтримку, а їм, відповідно, закордонні партнери. Це насправді донати від німець... від німецьких людей, які просто скидалися, там, от як ми, там, по п'ять, по десять гривень. От вони теж хотіли підтримати Україну, саме медичні дитячі заклади, і от запропонували таку можливість.
Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.